Доброго дня, глядачі мої. Бачите, через таке метео я не можу собі знайти якихось напарників, щоб розділяти вільний час. Всі кажуть, а ти сам їздиш? Та сам їжджу, бо всі дуже делікатні, всі хочуть їхати, коли сонце світить, коли тепло, коли сухо. А я люблю ту книжку, що почав читати, навіть якщо вона і не цікава, дочитати до кінця. Тому як казав, що буду їхати, то буду їхати у будь-яку погоду. Тим паче мій роверик ще не бачив такого покриття. І я сьогодні вирішив провірити, як у нас зимова резина чи всесезонка. Я вам скажу, що досить приємно він мене здивував. Досить добре тримає дорогу. Єдине, що не маю я досвіду в такому спорті, що не дозволяє нормально їхати, то гілляки, які попровисали під вагою мокрого снігу. Оце прям дуже псує оті коридори, по яких ти проїжджав раніше, а зараз мусиш головою їх розпихати, і мокрий сніг <clears throat> падає на плечі, на голову. Але взагалі роверик їде. Я і не очікував від нього такого руху по снігу. Мокрий сніг. Вже, мабуть, що тепер можна сказати, що навіть перейшов у дощ. Отака до нас привалила погода. Я сьогодні вирішив трошки провітрити себе, аби не сидіти в теплій хаті. Тут є слід, що хтось вже навіть їхав. Так що не я один такий. Тут буде буксувати, мабуть, що. Ні, бачите, не буксує. І до гори їде навіть. Ну, все вже топиться, бо на дворі плюс. Але тепер я вже знаю, що цим ровериком можна їздити по снігу. Ніц йому не бракує. І досить він добре і гальмує, і розганяється. Так, тут якщо зараз вийду на дорогу і не впаду, то взагалі буде подвиг, я би так сказав. Хопа! Виїхав і не впав.
Добре, їду далі. Ви заварюйте чай і грійтеся коло теплих камінів. Не треба вам тих ровериків і не треба вам мокрого снігу. Нашого вам впало. В теплі набагато зручніше. Ви басту підкручуйте і дивіться, як дурачок мерзне.